Ведуть християн у суд. Судити не є за што. Як і нині в нашій державі тягнуть людей у суд, а судити не є за што. Ліплять, шиють демонстративно, грубо, безцеремонно і без ганьбы. Добре, ведуть на суд. Най суд определить, што робити з християнами. Но до суда толпа озвірівша безбожників і збила і зрізала ножами Архіпа, што той умер до суда. А десь ми таку картину виділи нині? А виділи ми картину, коли у суд тягнули православных християн, і вдруг под судом приходять нинішні язичники і кричать: «Посадіть го!» Другий язичник сидить в інтернеті: «Тюрмуйте їх, судіть їх, бийте їх». Треті прямо заявляють: «Знищити їх треба фізично». Не думайте, што я цитую перший, другий, третій вік. То мы нині чуєме в інтернеті. У правовій державі бы за каждый такый случай мав быти фіксованый і были покарані. Ні. Если ті угрозы, если озвірівша толпа, написано, і збила, і зрізала християн, добре. Но бы сте лиш не різали язичників, бо за язичника будете судимі. Якщо поріжете християнина, якщо поб'єте християнина, ні поліція, ні другі службы не будуть піднімати питання захисту ізбитых. Опять цитуєме не третій вік, а нинішній 21 вік. Так што помінялося у духовній сфері? А ніяка. Річ у тому, што невіруючі люди іногда выдають із себе чувство воспитаності, знання науки, як будто бы вони зрану до вечора науку їли і наукою запивали. Но реально ніякої науки вони не знають. Большинство із безбожників, атеїстів люди невисокої освіти, а причина безбожія не відсутність освіти или присутність освіти, а внутрішнє, гріховноє, нерозкаянноє состояние гріха і ненависті до всього святого і Божого.
А потому то та толпа озвіріла, хоча не сміла то робити, но озвіріла і збивала, і різала християн. Коли ми видимо, як нині б'ють православних під храмами, а на тому Галичина, Волинь і другі, і в Черкаси вже тепер прославились на цілий світ, б'ють християн днем на камеру в присутності поліції, у примовчанню правозахисників, які десь ділися, то 21 вік. Як об'яснити ту поведінку? Деякі думають, що якісь там охранні служби зайняли людей. На сьогодні ми свідчимо і церковні психологи, і світські. Неможливо чоловіка заплатити, щоб за гроші йшов бити, якщо в нього самого унутрі не є тої звіроти безбожницької, котра споминається нині у житії Філімона. Іменно. Ми завжди предупреждали людей нецерковних. То ви тепер тихенько сидите. Но будучи без Божої помочі у руках сатани, в любий неудобний для вас час сатана зіграє вам, на любий злочин вас поведе, і ви будете плакати, що ви не хотіли, але вас що-то вело. Знаємо, хто це робить. Сила сатанінська тягне беззащитного на зло. Потому тогда у першому віці, в другому, так і нині у 21 віці люди невіруючі часто обладають неконтролюємою агресією в адрес церкви і в адрес церковних людей. Християнство нашоє подлинноє, котроє в любві і тут на землі, а віримо і у вічності за любов нашу, за віру Христову, євангельську, благодатну, православну, будемо мати від Бога нагороду, Царство Божоє. Амінь.